У навчальних закладах Шосткинської громади триває вручення свідоцтв про освіту випускникам 11 та 9 класів. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. На жаль, через безпекову ситуацію помпезних святкувань влаштувати цьогоріч немає можливості.
Зокрема, на сьогодні маємо 446 випускників 11 класів, з яких 49 перебувають за кордоном, та 699 випускників 9 класів, з яких 71 перебувають за кордоном. Але всі вони отримують свідоцтва про освіту.
У зв'язку з воєнним станом неможливо організувати і повноцінне оздоровлення. Однак, як уже повідомлялося, для дітей Шосткинщини влаштують одноденний відпочинок. Перші групи школярів уже здійснили одноденні подорожі по історичних місцях нашої громади та сусідньої Чернігівщини.
Таку роботу плануємо продовжувати надалі, тому що бажаючих дуже багато. Графіки складені вже до серпня місяця.
Оздоровленням дітей опікується і управління праці та соцзахисту населення. За даними очільниці управління Антоніни Наймитенко, з початку року 10 дітям з інвалідністю надано реабілітаційні послуги у закладах Сумської, Київської та Львівської областей.
Четверо дітей наразі теж проходять реабілітацію. Ще вісім надали заяви для проходження у серпні-вересні 2024 року. Прийом заяв продовжується. Шосткинським центром комплексної реабілітації з початку року надано соціальні реабілітаційні послуги 104 дітям.
Крім того, управління соцзахисту розпочало прийом заяв для отримання дров від сімей, члени яких перебувають на передовій і беруть безпосередню участь у бойових діях.
З 8 до 17:15 приймаємо заяви, кабінет номер 1 в управлінні. Також прийом таких заяв і пакетів документів відбувається у кожному старостинському окрузі.
Скористатися можливістю безоплатно отримати дрова має сім'я кожного захисника, наголосив Микола Нога.
Не тільки у вас, а в усіх старостинських округах старостам організувати таку роботу спокійно, виважено, щоб не вийшло, як у минулому році, що окремі сім'ї десь залишилися збоку, не враховані, когось не знайшли, когось не обслідкували, щось іще не вирішили. Тобто час іще є, спокійно, виважено зайнятися цією справою.